Вітаю, малята! Ось і завітала до нас пізня осінь. Пов'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. З кожним днем на вулиці стає все холодніше і холодніше. Люди одягають теплі штани, светри, куртки, шапки, шарфи та дуже рідко виходять з дому без парасольки. Визирніть у віконечко, і ви побачите, як неочікувано завітав до нас сніжок. Але, малята, це не означає, що вже настала зима. Тому що зараз в нас осінній місяць, який називається листопад. Але буває так, що пізньої осені настають морози та випадає сніжок. Малята, я пропоную вам пограти в гру. Я буду вам показувати одяг, і якщо він підходить до холодної пізньої осені, то ви плескайте в долоньки, а якщо не підходить, то ви тупаєте ніжками. Молодці, малята! Я впевнена, що ви помітили, як поменшало птахів. І це не диво, адже перелітні птахи вже відлетіли у теплі краї, а деякі зимуючі залишилися. Малята, ось погляньте, ця пташка називається горобець. Я думаю, ви часто бачите таку пташку. А це голуб. Його також ми часто-часто бачимо, гуляючи на подвір'ї. А це пташка сорока. Отже, малята, в холода пташкам дуже важко живеться, але ми можемо допомогти пташкам. Ми можемо зробити годівнички та підгодувати птахів у холода. Або, як виходимо гуляти, також можна взяти із собою зерно, насіння, крихти та підгодувати пташок. А комахи майже всі сховалися під кору дерев та під опале листя до самої весни. Отже, ось така в нас пізня осінь, холодна, вітряна, дощова. А зараз, малята, пропоную зустрітись на занятті з малювання і помалювати. А що саме, дізнаєтесь на занятті.